4 квітня Україна офіційно повідомила Раду Європи про часткове призупинення дії Європейської конвенції з прав людини на час воєнного стану в країні. У заяві, оприлюдненій на сайті Ради Європи, чітко окреслено, які саме права людини тимчасово обмежуються: недоторканність житла та особистого майна, таємниця листування, телефонних переговорів, невтручання в особисте та сімейне життя, свобода слова, свобода мирних зібрань, право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. Окрім вищезазначених, під час воєнного стану в Україні можуть вживатися й інші обмежувальні заходи, такі як введення спеціального режиму в'їзду та виїзду, огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян. Заборона громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, міняти місце проживання або перебування без дозволу, встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб.